Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні ми продовжуємо тему весняного берегового спінінгу, берегового джигу, весняну ловлю судачка. Приїхали сьогодні з самого ранку разом з Наталією Петрівною, яку ви так довго чекали на каналі, трішечки покидати, подивитися, що тут да як, як поживають без нас судаки, ну і, власне, з метою піймати першого весняного трофейчика. Наталія Петрівна, як завжди, заряджена на успіх, вже він робить перші закиди, ну і я, власне, буду до неї зараз приєднуватись. Вже зібрав свій робочий комплект, 99-та Azura Sawada далекобійна, Shimano Stella 4000, шнурочок в діаметрі 1 ПЕ по Японії, і зараз будемо робити перші закиди. В якості розвідника, як завжди, трьохдюймовий Big Baits Bomber в лимончику, джигріг 15 грам, вантажок лінивець від Дніпро Свинець. Трішки сьогодні задуває в нас боковий вітерець, але ми тут більш-менш сховалися, і я сподіваюся, він не дуже буде заважати. Тому переключаюся на GoPro, всім бажаю приємного перегляду, і ми будемо починати. Так, ну що, не витрачаючи дорогоцінного часу, друзі, давайте будемо робити перший закид. Перевіряємо роботу фрикціону, наче все правильно налаштовано, і будемо кидати приманку у воду. Є закид, є падіння приманочки. Сподіваюся, з самого початку, з самого ранку судачок буде відзиватися. Зазвичай саме в ранішні часи в нього є такий короткочасний вихід на півгодинки, коли він активно має поклювати. Тому давайте подивимося, чи буде він зараз брати. Приманочка перевірена, монтаж перевірений. Залишається знайти саму рибу. Дуже далекий виходить в мене закид, адже весь комплект максимально збалансований та заточений саме під ловлю з далекої дистанції. Трьохметрова палка, 4000 катушка з широкою шпулею, монтаж джигріг, шнурочок також у мене восьмижильний, скользкий, має дуже гарний виліт. Це, до речі, Azura X-Game, тому будемо сьогодні шмаляти якомога далі і, сподіваюся, діставати рибу з самих далеких дистанцій. З першого закиду не впіймали, а от з другого можна вже й ловити. Як минулого разу, пам'ятаю, перший закид в мене був в холосту, і на другому вже клюнув перший судачок.
1 hour later.
О, єсть! А от, друзі, перший судак. Ах! Схід, йо-майо. Був, друзі, перший судачок, бачили, і зійшов. І що саме цікаве, він навіть не клюнув, він накрив нашу мікромандулу. І гарний був, блін, судак. Дивіться, на що взяв. Отака мікромандулка від профмонтажа. Вон, бачите, навіть порізав приманку. Отут видно чітко сліди від кликів і відпав. Тому що не було клювання, і він підсів на черговому підмоті. Трішки я його протягнув і все. Ну от бачите, коли судак пасивний і взагалі не хоче клювати, от саме така мікромандула, вона нерідко показує результат. От бачите, скільки я перекидав приманок, і от перше клювання саме на такий монтаж. 12 грамів вантажок клик і мікромандула в такому червоно-чорно-білому кольорі з червоним хвостиком. Ну, будемо пробувати розвивати цю тему. Цікаво, бачите, взагалі сьогодні риба не бере. Вже десь 9 година, жодного клювання до цього я не мав. І оце перша була посадка, на жаль, в холосту, на жаль, зійшов.
A few moments later.
О, є народ! Знову, бачите, знову накрив. Скоріш за все, знову без покльовки підсів. Другий закид, бачите? Другий закид і невеличкий судачок. От і підібрав ключик, бачите, мікромандулка. Оп, і дивіться, як він бере. Бачите, він тупо накриває приманку. Він не бере в рот, а просто давить бородою. От вам і наука по пасивному судаку. Бачите, експерименти наше все. Відпускаю малечу, давай йди. Зовсім він щось не хотів клювати на силікон зранку. Спробували і 2,5, і 3 дюйми, і віброхвости в різних кольорах, і твістер. Бачите, взагалі повний болт. Потім вирішив спробувати отакий читерський монтаж по пасивному судачку. І от бачите, вже друге клювання. Два закиди, дві покльовки. Перший був, звісно, що крупніший, явно заліковий, але відпав. Другий, бачите, вже на березі. Ну давайте не будемо гаяти часу. Робимо наступний закид. Оба. Отуди її. Дуже гарно летить ця мікромандулка, вона не має зайвої якоїсь там парусності. Чудово пробиває вітер, тим паче в поєднанні з вантажком клик. Будемо сподіватися, що це ключик до риби, а не якесь там співпадіння. Ну, я думаю, що воно не даремно так відбулося, тому що обидві посадки риби, вони були без клювання. Тобто судачок просто придавлює бородою, бо він дуже і дуже пасивний. Ну, от вам такий невеличкий лайфхак Невеличка порада, коли судак не в гуморі, пробуйте на мікромандулки. От навіть на велику мандулу може не клювати, а оці мікрушки, вони, якщо я не помиляюсь, є 1,8, 2,2 і 2,4 дюйми у профмонтажа. То обов'язково пробуйте. І от під час минулої риболовлі, до речі, такий цікавий факт, судака на мікромандулу я не впіймав, але я впіймав дві гарні щуки. Перша була 2 кг 100 грам, така задвушна ікрянка, і друга була десь кіло 300. Тобто дві гарні зубаті клюнули саме на невеличку мікромандулу. От, хоча на силікон жодної щучої покльовки в мене не було. От вам і експерименти, знаєте, може вона, коли пасивна, вже набита ікрою, та й щука, і судак, може вони не хочуть велику приманку, їм треба, щоб вона була мініатюрна і на паузі, там, знаєте, займала таке вертикальне положення, як мандула маячила там люрексом, хвостиком червоним. І от саме на таку подачу реагує риба. Ну, подивимося, не знаю. Судачок то минулого разу клював в мене гарно на бомбери в лимоні. От сьогодні я на них покидав, поки нема. Ну, може, він ще не вийшов харчуватися. Може бути і така історія. Ова. Тому поки експериментуємо. Ну що, друзі, дочекався я другого клювання, причому клюнуло на самому падінні приманки. Тобто я закидую на самий викид, приманка падає, вибираю слабину, а він вже єсть. Невеличкий судачок, дуже схожий на того, якого ми вже сьогодні ловили на мікромандулу, але в цей раз взяв на силікон. От дивіться, бачите, як схопив. Давайте його назад у воду, нехай пливе. Ну, а ми будемо продовжувати. Бачите, спрацював бомбірок, колір лимон в розмірі 3 дюйми. Ми трішки поміняли місцяк. Вон Наталія Петрівна ловить. Я став тут між кущами, пробую. І буквально з першого закиду на новому місці покльовка. Ну що, народ, наступний закид, і дивіться, яка історія. Відгризло мені рівно під двійник. Зазвичай такими справами промишляють невеличкі судачки. А буває, що і непогані. Просто беруть пасивно за краєчок, за хвіст. От піду зараз перезаряджати приманку. Тому що, бачите, натрапив, напевно, що на зграю невеликого судака. Перший взяв ще на падінні, другий відкусив мені хвоста. Ну, це вже цікавіше, аніж стояти декілька годин без жодної покльовки. Там, де невеликий, там може бути і гарний судак. Тому давайте будемо міняти приманку. Так, де тут наші бомбери? Зараз пошукаємо, ось вони, трьохдюймові. Я взяв сьогодні з собою свіжу упаковочку, тому що в мене вже в коробці лимон закінчується. Отак вони виглядають. Отака новенька упаковка у хлопців, хто ще не бачив. Оце останнє оновлення їхньої фірмової упаковочки. Краса така. І отака, власне, приманка.
Будемо зараз перезаряджати на двійник. От обов'язково перед тим, як вдягати силіконову приманку, розводьте двійник, тому що дуже часто я чую скарги від риболовів-початківців, що типу силікон м'який, рветься, не можна вдягнути на двійник. Друзі, перед тим, як вдягати на двійник, його треба обов'язково розвести. Бо якщо цього не зробити, то він буде банально проривати вам ваш силікон. От саме в цей момент, який я зараз, от бачите, роблю, тобто просаджую гачок в тіло приманки. Якщо він буде не розведений, приманка буде отут рватися. А тут, бачите, все чудово, і це при тому, що в мене двійники з достатньо такої потужної проволоки, тобто тут вона зовсім не тонка, і при цьому жодних питань в мене нема. Бачите, все надійно, не сповзає, не порване. Ну, за секунду поміняв приманочку і піду собі далі ловити в кущері. Он, бачите, така дірка тут невеличка, не дуже зручно закидувати трьохметровою палкою, але я трішечки приловчився. Так, ну давайте будемо за наступним кидати. Оба! Якось так. Бачите, дві покльовки до ряду. Така ж сама історія, як була в мене на мандулу.
A few moments later.
О, є народ! Є народ! Втягнув судачок. О! Як він класно клюнув, як він класно клюнув. Бачили? Невеликий, знову пістон, але покльовка була кайфова. Бачите, ми перейшли знову на нове місце, продовжуємо рухатись по берегу. Зрозуміло, що стоячи на одному місці, багато риби сьогодні не зловимо. І почали його шукати. Бачите, невеличкий, ну трішки більший за минулого. Але знову ж таки з першого закиду. Бачите, він якщо є, то він є. Якщо його нема, то його нема. Отакий малючок на бомбірочок 3 дюйми в лимоні. Оце поставив одну приманку в лимоні і можна ходити збирати активного судачка. Отак. 1, 2, 3, там до 5 закидів на точці і пішов далі, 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 далі. Зараз подивимося, звісно, чи буде працювати така тенденція, але бачите, до цього от також ми зайшли на точку. Перший закид в мене на великий судак, з другого закиду в мене відкусило хвіст приманки і далі взагалі не було клювань. Тільки перейшов, знову з першого закиду єсть. О, є народ, є народ. О, підібрав. Знову, блін, невеличкий судачок.
Знову невеличкий судачок. Але тим не менш, бачите, знову відійшов 10-15 метрів далі. Свіже місце і свіжа рибка. О, знову пістон. Бачите, але він тут є. Нові місця, нова риба, але маленька, на жаль, щось сьогодні вони розміром взагалі не радують. Дивіться, ну такі трішечки, може, більший за минулого, хоча такий самий. Отакі вони судачки, бачите, світленькі. Видно, що на піщаному дні стоять. Такі судачки, піщанники. Давайте його назад. Чикс, о, як уклейка попливив, траву зарився. <laughs> Судачок пішов додому, а ми будемо продовжувати риболовлю. Бачите, свіжа ділянка і свіжі клювання. Шкода, що тільки розмір тут зовсім невеликий. Та й взагалі всюди сьогодні розмір <laughs> невеликий. О, є народ ще один. Є народ ще один судачок. І що, знову шпень, чи що це таке? Бачите, хоч поклює трішки невеликий, бо стояли там взагалі на одному місці, сумували. Потрібно вже засипати почала. Я кажу, ні, пішли кудись, походимо, побродимо, бо з такими темпами прийдеться тебе <laughs> прямо на водоймі будити додому їхати. Дивіться, вони які клюють сільотки. Ну, якщо таких штук 20 взяти, можна зробити судака в томаті замість кільки. Але то не наша історія. Давайте його назад. Чикс. І пішов. Якась судача уклейка клює сьогодні. <laughs> Це вже який там п'ятий в мене сьогодні. І всі такі, як на підбір, блін. Я ж кажу, судак в томаті, блін. Клює. Оба, із самого дальняка, блін, метрів, може, з 90 точно. Ну, а тим часом, друзі, поки я лазив по чигирям, дивіться, Наталія Петрівна нарешті вмаслала, да?
Нарешті.
<laughs> Перший судачок за сьогоднішній день у мамана, дивіться, он також на лимонний бомбер, але це в тебе це 2,5, да, дюйми?
Так.
2,5 дюйми і паличка 12 грамів. Отакий невеличкий, ну покажи його. Ну як невеличкий, найбільший на сьогоднішній день, який побував у нас на березі. Може грам 650 десь. Ну давай його, <laughs> відпускай.
650.
655, я думаю, десь, якщо бути точніше. Ну, нехай він собі пливе, он дивіться, як він махає нам хвостиком. Ой, диви, нікуди не спішить такий, да, гарненький судачок, аби він був хоча б на кілограм більший.
Позови. Бабусю поклич. Так.
Але, бачите, тема приємна покльовка.
Але приємна покльовка.
Я ж тобі казав, що ти дочекаєшся судака. Я думаю, ти ще сьогодні трофей завалиш.
Ну, я не те чекала, звісно.
Ну, це для розігріву. Це для розігріву, Петрівна. Це краще, ніж нуль, розумієш?
Ну да.
<laughs> За це...
Краще, ніж один окунь, да?
Да. Петрівна, до речі, сьогодні рибалить на Azura Kinetic. Отака в неї вудочка, отакий комплект. Це в неї 86-та моделька з тестом 6,28.
Катушечка моднява, Shimano Vanquish, легенький, тому що дівчатам не можна давати важкі катушки, скажи.
Нема.
Які твіни? Вони важать на 60 грам більше. Які твіни? Тільки Vanquish, тільки 200-грамовий, легенький. І шнурочок в неї тоненький, такий самий, 0,6 Azura X-Game, як у мене одиничка. Ну що, потрібно, показуй майстер-клас. Давай. Чикс. Це зараз я порахую так візуально. Ну десь 124 метри, друзі. 124 метри навскидочку.
Тут немає стільки.
<laughs> Петрівна стільки замислала. От. Ну, Петрівна перекидує весь берег. Вона, якщо захоче, то, бачите, на оті камні от може закинути.
Добре, що там людей немає.
Да, добре, що людей немає. Я ж їй кажу, ти хоч дивись, блін, ну не вздумай кидати, якщо там хтось стоїть. Бо Петрівна, вона оце як розкидається, це її не зупинити. Так що, друзі, отакі справи. Ми не здаємося, як завжди, зі світанку до заходу сонця впираємось, хочеться показати вам гарну рибу. Ну, в цілому риба сьогодні була, я не знаю, скільки там судачків, 7, напевно, ми піймали, але ж оце був найбільше за сьогоднішній день.
A few moments later.
О, а це що таке взяло? О, ні, це щось, <laughs> судачок. Це взяв судачок. <laughs> О, зійшов. <laughs> А ти прикинь, він на мікромандулу і вже так майже в товщу води підхопив. Да, воно не плаває.
Не вдалося считати.
Да. Прикол. Ну що, народ, кидав, кидав і докидався я, блін. Тільки що закинув на карчі свою дорогоцінну мандулу, мікромандулу, якщо бути точніше, на яку сьогодні вдалося заробити мені чи 3, чи 4 покльовки, піймати декілька судачків, заробити гарний схід. Це, до речі, було саме перше клювання сьогоднішнього дня. І от буквально також 15 хвилин назад було в мене клювання, клюнув судачок такий десь на півкіло, дотягнув його до берега, і він сам відпустився під берегом, зійшов. Тому тема мікромандул, вона працює, і будемо ми зараз, напевно, що її продовжувати. Але для цього треба прив'язати новий повідець, тому що обірвав всю оснастку. Будемо в'язати зараз повідець, робити оснащення, шукати якусь іншу мандулку. Під час своїх судачих рибалок я використовую 0,41 діаметр флюрокарбону, отакий у мене від Азури, 0,41, 0,45, не так принципово насправді. Враховуючи, що я ловлю шнуром одиничка по Японії, то це якраз такі діаметри, які підходять мені і по розривному навантаженню, і можуть більш-менш потримати щучі зуби, якщо між судачками влетить мені зубата. Тому тонкіше 0,4 я не використовую під час ловлі судака або використовую в дуже таких рідких випадках. От і основний флюр мій на судака це 0,4-0,45. Так, давайте шукати застібку. У мене тут такий творчий безлад, бачите, хоча більш-менш все по коробочкам проскладав. Тобто у мене коробка з мандулами, коробка з силіконом, коробочка з вантажками. Зараз відразу давайте візьмемо 12-грамовий вантажок клик під мікромандулу.
Відразу можна і саму мандулку якусь обрати. Ось вони такі в мене, бачите, гарні. Від профмонтажа ціла коробка. Тут є різні розміри, і 3, і 4 дюйми, і мікрушки, там 2,4 і 2,2. От, ну, давайте якусь мікро оберемо. Напевно, що давайте отаку з зеленим також відтінком спробуємо. На таку я сьогодні ще наче не кидав. Що це за мальок? Ти зарибка ловиш? Тобі хтось замовлення <laughs> залишив.
Хто б казав?
Та я то понятно. На мене надій не було, що я трофей піймаю.
Да.
Всі надії були на тебе. Що, знову це його топити треба. Диви, бачиш, вони як дельфіни, ото, знаєш, так чик-чик-чик-чик на спині.
Вона
А ти все на бомбер гасиш, да?
розвлікають нас тут.
Да, ну проклюнувся, бачиш, перший, другий, третій. От, може вихід буде вечірній.
Гарно, покльовки добрі.
Гарні покльовки, да?
Добрі покльовки.
У Петрівні гарні покльовки. О, а у мене риба є, народ. <laughs> Оце він влупив. Оце він, друзі, влупив судачок, бачите? Під вечір і в мене прокинувся. І знову ж таки на бомбер в лимончику. Бачите, невеличкий он. О! Отакий, друзі, невеличкий судачок проклюнувся і в мене під вечір. Бачите, сьогодні всі як на підбір в мене. Отакі маленькі. Але покльовка була просто супер на паузі. Класно взяв. І бачите, лимончик сьогодні робить діла. Відпускаємо малюка. Давайте, може, ще когось піймаємо. Ну а тим часом, друзі, в нас на вулиці все різко затихло. Подивіться, яка тиха, спокійна погода навколо мене. Майже повний штіль, майже повністю стих вітерець. Самий час ловити рибу, але, на жаль, кльов судачка на цьому також затих. Незважаючи на те, що сьогодні нам, на жаль, таки не вдалося досягти поставленої мети, тобто піймати гарного залікового, а бажано би трофейного судачка, загалом, я вважаю, риболовля пройшла більш-менш непогано. По кількості клювань ми з Наталією Петрівною удвох перевалили десь десятки за півтора, піймали біля 10 невеличких судачків і парочку ладошечних окунів. По кількості клювань непогано, я б навіть сказав дуже, але по якості самі бачите, що сьогодні удача була не на нашому боці і на крупного судака нам не повезло. Тим не менш, приманочки сьогодні відпрацювали на славу. Як завжди, наш улюблений бомбер від Big Baits в кольорі лимон, такий класичний весняний колір на судака, а також непогано зарекомендувала себе мікромандулка від профмонтажа у розмірі 2,4 дюйма. Тому, друзі, отакі справи. Виїжджайте на рибалку, пробуйте, експериментуйте і, гадаю, рано чи пізно вам також повернеться вдача. На цьому будемо завершувати. Я вже, чесно, трішки втомився, тому всім пока-пока, до нових зустрічей і побачимось на наступному тижні. Пока!